Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Доброго ранку, так, чуємо.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго. Підкажіть, чи є в нас...
Добрий ранок.
Добре. Чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас представники громадськості на слуханнях? Можете написати в чат, можете озвучити це. Отже, поки що ніхто не відкликається, що він є представником громадськості, тому тоді ми діємо наступним чином. Ще п'ятнадцять хвилин ми надамо можливість представникам громадськості підключитися до наших громадських слухань. І о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Так, добре.
Отже, давайте будемо розпочинати. В чаті я поки що не бачу, щоб в нас відписувався хтось, що він є представником громадськості, тому давайте розпочинаємо поки що. Потім я попрошу вас всіх представитись, сказати, кого ви представляєте на цих громадських слуханнях. Сьогодні у нас восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви мене чуєте? Відкли... Відкликніть хтось, будь ласка.
Так, так, чутно.
Дякую, дякую. восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством «Южкокс» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво газопроводу за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця В'ячеслава Чорновола, будинок один. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, а згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля.
Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля, ще п'ять учасників. Я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я буду, як я бачу вас в переліку учасників, я буду називати, ви, будь ласка, включайте мікрофон, представляйтеся. Алла Лісняк.
Е, Так, добрий день. Е, Мене звуть е, Лісняк Алла Станіславівна, я є е, представник суб'єкту господарювання. Е, Я начальник відділу охорони навколишнього середовища підприємства ПРАТ «Южкокс» е, і є ініціатором о, цих громадських слухань, по суті.
Дякую. Дякую, пані Алла. Людмила Сірих.
Добрий день, мене звати Людмила Сірих, я представляю суб'єкта господарювання.
Добре. Дякую, пані Людмила. Пані Оксана Клименко.
Добрий день, мене звати Оксана Клименко, представник розробника документації, представляю інтереси замовника.
Дякую. Пані Олена.
Добрий день. <clears throat> Мене звати Олена Сніжко. Ну, наверное, суб'єкт господарювання я представляю.
Дякую. І пані Інна Снігуренко.
Е, Так, м, я відповім за Інну Снігуренко.
Угу.
Е, Вона також є е, представником суб'єкту господарювання, е, член нашої команди.
Я зрозуміла.
В неї зараз не може е, вмикатися мікрофон чисто з технічних е, характеристик, тому за неї.
Дякую. Добре, я зрозуміла. Дякую. Отже, на десяту годину двадцять хвилин ми не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З семи учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, і ще п'ять учасників, п'ятеро – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства «Южкокс» щодо планованої діяльності, яка передбачає нове будівництво газопроводу за адресою Дніпропетровська область, місто Кам'янське, вулиця В'ячеслава Чорновола, будинок один. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
Дякуємо, до побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую, до побачення.